Ми живемо в країні Україні. У нас є правила, і це закони, за якими живуть всі мешканці. Законів дуже багато. Головніший – це Конституція. Там записані всі права українців. Державними символами України є прапор, герб тризуб та гімн. Столицею України є місто Київ. Це головне місто нашої держави. Державна мова нашої країни – українська. Традиції, історія, культура українського народу мають для України величезне значення, тому держава про них дбає. Все, що навколо тебе – земля, річки, гори, моря – це власність українського народу. Пам'ятайте, треба берегти нашу природу. Всі мають право на життя. Життя людей – це найбільша цінність. Дітки мають право на освіту. Люди мають право на медичну допомогу. Батьки повинні піклуватись, оберігати, навчати та виховувати своїх діток. Усі люди в краї... Україні рівні та вільні. Всіх громадян вітаємо з Днем Конституції, мирного і щасливого життя бажаємо. Хай завжди процвітає країна, нехай в достатку живе кожна родина.